Сьогодні всім кажу я вам, замість hello, намасте, Шримад Бхагаватам. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай добро перемагає зло. Сьогодні на бойове чатування заступають карти карми, бо чомусь карти вікінгів не захотіли сьогодні з вами спілкуватися, але в мене багато оракулів, якими можна замінити той чи інший набір карт, чи рун, чи таке інше. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили, та щось дописувати. Сьогодні карти карми, ось вони. Така цікава коробочка, але більш цікаве те, що знаходиться всередині цієї скринічки. А епіграф буде з книжки Менле Пармела Холла «Адепти». Знову продовжу вам цитування про ріші. Отож, в древних писаниях упоминается, что когда Вайвасвата Ману создавал свою расу, семь риши нас не основали каждый свой род и не стали прародителями людей. В сочиненном мадам Блаватской содержится косвенное указание на то, что семь риши иерархии в действительности тождественны семи праджапати, прародителям и творцам человечества, а также кумарам, первым сыновьям Брахмы, отказавшимся производить потомство. Эзотерически кумар было семь, а экзотерически четыре. Их имена выражают степени человеческого интеллекта, поскольку сами они связаны с развитием принципа разума как отличительного признака человеческого существа. Согласно некоторым эзотерическим школам Востока, утверждается, что кумары представляют собой волну многих эго, воплотившихся в людей-животных в конечных циклах третьей коренной расы. Этим объясняется описание, содержащееся в книге «Бытие». Тогда сыны Божии увидели дочерей человеческих, что они красивы, и брали их себе в жены, какую кто избрал. Бытие, шестой стих, друга строфа. Более подробно об этом рассказывается в книге Еноха. Кумары в действи... или девственные эго отказались создавать тела, но ожидали того времени, когда в результате эволюции формы будут созданы оболочки, пригодные для их воплощения. В назначенное время кумары спустились И одушевили тела, дав начало развитию человеческого рода и обусловив переход от животного к истинно человеческому состоянию. Кумары привели с собой иерархию сверхчеловеческих учителей, через которых была раскрыта грандиозная модель системы мистерий и основаны институты, необходимые для распространения сведений о ней на физическом плане. Риши поведали о божественных силах Кумар в отношении аспекта мудрости человеческого эго. По этой причине очень легко спутать между собой различные, если можно так выразиться, сословия или порядки существ. Дальнейшее развитие символики Кумар превращает их в Кумару, девственного воина, которого иногда представляют как бога войны. Санат Кумара соответствует архангелу Михаилу, тайному имени Израиля. Михаил – это непобедимый девственный воитель, который фигурирует в легендах многих народов как известный во всем мире герой. В фольклоре он победитель дракона, символизирующий в целом человечество в его аспекте героической души. Он участвует во всех религиозных мистериях, в ритуале с умирающим богом. Каждый кандидат в лицах проигрывает драму народного героя. В этом и состоит наглядное проявление символики, и Кумара восстает в своем подлинном значении как коллективное эго человечества. Ось така цитата, і якщо вам сподобалось, я потім, коли буде знову на бойове читування заступати ця колода, я знову буду цитувати з книжки Менли Пармела Холла якраз про ведичні знання. Ну, а до рук я беру колоду карт карми, читаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая, відкриваю коробочку і читаю іншу мантру Ом Намах Шивая. Отож, що стосується шістнадцятого грудня, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, якщо, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить. Ну а якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде така карта в кінці прогнозу. Знову кожен отримує по три карти. Дві карти за знаком зодіаку. Перша буде характеризувати сам цей понеділок, а друга – виклик дня.
І в кінці буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільців, бо ще йде цей знак, чого очікувати від цього понеділка. Перегорнута Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона завідує наукою, вона завідує мистецтвом. Оскільки вона випала перегорнута, каже про те, що для жінок сьогодні не досить гарний день, коли ви можете не впоратися з тими справами, які ви собі виписали на цей день. Також якісь справи з жінками можуть також затягуватися, бо жінки можуть досить неадекватно реагувати якимось чином на вашу появу. Також будьте обережні з представниками знаку Скорпіон, бо вони можуть бути досить неадекватні по відношенню до вас. Виклик дня. Чакра. Чакра – це колесо, по-перше. Якщо вам треба кудись сьогодні їхати, вам буде допомагати в чому, у цьому ця чакра. Колесо, коло, а також це зброя Господа Вішну, яким він знищує демонів. Тож, якщо раптово ви будете стикатися з якимись неприємностями, не будьте м'якотілими, намагайтеся бути різкими і пам'ятайте, що сила Господа з вами. Також зверніть увагу на двадцять третю годину вечора. Це такий час може бути досить напружений, можливо, вам хтось зателефонує, чи ви будете нервувати з якогось приводу. Далі представники знаку Козиріг. Лотос перегорнутий. Червоний аркан завжди каже про те, що день може бути досить напруженим. Перегорнутий лотос каже про те, що вам не, не слід розкривати свої таємниці, не слід розкриватися як лотос і пам'ятати, що чим більше ви будете розповідати про свої проблеми, тим більше їх буде ставати. Тож намагайтеся бути закритими до різних людей, які так і намагаються якось влізти в вашу душу. Виклик дня, знову перегорнутий аркан, і це Індра. Індра – це Господь, який завідує дощем, громом та блискавкою. Він дуже схожий на нашого слов'янського Перуна. Він випав перегорнута, і це ознака про те, що вам слід звернути увагу на свою пихатість. Сьогодні, можливо, вас хтось буде якраз і натякати вам на те, що вам не вистачає вічливості, вам не вистачає поваги, і ви також зверніть на це увагу, намагайтеся у цей день менше розповідати людям, що ви про них думаєте, і таким чином ви зможете зберегти свою репутацію. Також будьте максимально обережні з представниками знаку Близнюки.
Далі водолії. Вішвамітра перегорнутий жовтий аркан – це помічники. Вішвамітра завідує будівництвом чогось, неважливо чогось, чи то ваш будинок, чи то ваша квартира, чи то ваше життя. Він випав перегорнуто, тож це ознака того, що сьогодні вкрай небезпечно займатися якимись справами, які пов'язані чи то з будівництвом, чи то з ремонтом, чи то з відновлюванням чогось. Може щось зламатися у вас цей день, зверніть на це увагу і не впадайте з цього приводу у відчай, і не намагайтеся самі якимось чином відладнати той прилад, який зламався. Краще піти до спеціаліста. Виклик дня Мокша. Знову перегорнута карта, і це чорний аркан. Мокша – це визволення. Вищий аркан каже про те, що ви сьогодні не зможете визволитися від своїх проблем, вони як тягар на вас якось висять, і намагайтеся у цей день не закінчувати ніякі справи, бо в будь-якому разі залишаться якісь хвости, на які ви не зможете потім далі йти, вони будуть як тягар вас зупиняти і повертати назад. Також зверніть увагу на дванадцять, на двадцяту годину вечора, це не дуже гарний час для з'ясовування якихось великих проблем, навіть маленьких проблем. Далі представники знаку риби, Агні в прямій позиції. Агні – це початок чогось нового. Не випадково індійські браміни завжди починали все з Агні. Агні – це вогонь, це той вогонь, який горить всередині вас. Сьогодні до вас можуть прийти геніальні ідеї, користайтеся іми. І ще, якщо ви зустрінете чи будете розмовляти з представниками знаку Овен, вони принесуть вам дуже гарні результати. Виклик дня, знову блакитний аркан, і це Сур'я. Сур'я – бог сонця, і він їде ось на такій своїй колісниці, яку везе возниця, якого зовуть Аруна, який калека, він допомагає завжди Сур'ї. Сур'я – це просвітлення. Сьогодні ви щось дізнаєтесь цікаве, вам відкриється якась таємниця, а також вас очікує успіх, якщо вам треба кудись їхати. І ще будь-які справи з представниками знаку Тілець для вас також результативні. Далі представники знаку Овен. Сокира в прямій позиції. Червоний аркан натякає на те, що день може бути доволі напружений, одначе якщо ви будете відсікати все, що вам не потрібно, зайві речі якісь, то будете вигравати будь-які справи. Сокира – це щось різке, це щось войовниче, тому не забувайте про свій овністий войовничий дух, намагайтеся його використовувати у складних ситуаціях, які цілком можливі у цей день. Виклик дня Ваю.
В прямій позиції. Ваю – бог вітру. І це ваш настрій. Якщо ви будете керувати своїм настроєм, то він вам принесе якусь користь. Ідіть за вітром. Якщо ви відчуваєте, що треба кудись їхати, їдьте. І особливо вам пощастить о вісімнадцятій годині вечора. Далі представники знаку Тілець. Брахма. Брахма – це люди літні, які навколо вас. Можливо, ви сьогодні будете займатися саме справами своїх родичів, які старше за вас, можливо, батько, мати, чи дідусь, чи бабуся. Слід до них приїхати, слід їм зателефонувати і слід їм чимось допомогти, якщо ви це можете зробити. Брахма – це творець матеріального всесвіту, тому і ви можете сьогодні щось створювати та зберігати. І ще у вас дуже гарно, якщо ви сьогодні зустрінетесь чи будете спілкуватися з представниками знаку Терези, це принесе вам якийсь успіх. І виклик дня, знову блакитний аркан, і це Ганеша. Ганеша – це син Господа Шиви, він полюбляє солодощі, тож і ви сьогодні можете собі себе побалувати якимось ласощами. Також Ганеша пов'язаний з підписанням якихось договорів. Якщо ви це зробите у цей день, воно принесе вам також успіх. І в Індії всі справи, які робляться, робляться з мантрою Ганеші Ом Намах Ганапаті. Якщо ви будете читати її частіше, то вам посміхнеться обов'язково вдача. І ще у вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій, а також для вас є гарні години – сьома година ранку та одинадцята година ранку. Далі Близнюки. Варуна в прямій позиції. Варуна – бог води, бог морів. Він зберігає і він натякає на щось. Він пов'язаний з інформацією, тому якщо вам потрібна якась інформація, вона сьогодні до вас обов'язково прийде у своєму первозданному вигляді. Якось надурити вас буде дуже важко, і окрім цього, якщо у вас будуть у цей день справи чи зустрічі з представниками знаку Рак, вони принесуть успіх і буде якесь просування вперед. І виклик дня Сканда. Сканда – бог війни і бог перемог. Це один з синів Господа Шиви, і він приходить на допомогу. Він може прийти на допомогу у вигляді якоїсь людини, можливо, це військовий, який вам допоможе, а можливо, це ви будете в якоїсь бійці з темними силами, і ви обов'язково виграєте. І якщо у вас намічені якісь дуже важливі зустрічі на цей понеділок, то краще за все використовуйте шістнадцяту годину дня.
Далі представники знаку Рак. Ямарадж в прямій позиції каже про те, що не грішіть. Не грішіть не словами, ні справами і ні думками. Менше думайте про погане, більше думайте про світле та вічне. Ямарадж – це Господь підземного царства, який карає грішників, тож не грішіть. І якщо вам потрібно вирішувати якісь нагальні питання, краще це зробити о сімнадцятій годині дня. І виклик дня, знову жовтий аркан, Кама. От ви знаходитесь між гріхом та спокусою, бо Кама – це Бог спокуси, Бог кохання, Бог сексу. Тому вас може трохи розривати у цей понеділок, щось буде вас спокушати. І якщо у вас на вечір запланована зустріч з людиною, яку ви кохаєте, то це буде чарівний вечір. Зверніть увагу на дев'ятнадцяту годину вечора. Далі представники знаку Лев. Шанкха в прямій позиції. Шанкха – це мушля, якою колись воїни закликали на бійку, на війну. На жаль, зараз шанкха – це зовсім інший інструмент, який є у кожного з нас. Це ваш смартфон, айфон, мобільний телефон, ваші гаджети. Сьогодні вас очікують спілкування. Сьогодні буде багато спілкувань саме за телефоном. І виклик дня для левів. Жовтий аркан Ашвіни. Ашвіни – це два брати, які допомагають хворим вилікуватись. Так і ви сьогодні можете вилікуватись від чогось. Сьогодні будь-які справи з партнером приносять вам гарні результати. І також вам допомагають ці ашвіни знайти просвітлення. Бачите, як світиться це сонце, якщо я на нього дам ультрафіолетове відпромінювання. Ось так і ашвіни вам можуть дати прозріння у цей день, та ми, ви можете також одужати від якоїсь, можливо, нахабної думки. Вона просто вас бо більш не буде до вас приходити. І зверніть увагу на тринадцяту годину дня, це дуже гарний час для того, щоб кудись їхати. Далі діви, чотки. Чотки – це кажуть про те, що вам треба бути більш зосередженими на дрібничках. Не дивіться на все глобально, подивіться на частки, з яких створене це глобальне. Чотки також кажуть про те, що вам частіше треба співати святі мантри, повторювати, робити джапу і пам'ятати також, що від маленьких дрібничок дуже багато чого залежить. І виклик дня для дів.
Перегорнутий жовтий аркан, і це Сома. Сома – бог місяця. Не забувайте, що зараз повний місяць спадає, і так само і ритм може трошки, ви можете трошки якимось чином втратити цей ритм, вибитися з ритму, і, можливо, у вас було щось заплановане на цей понеділок, воно піде не так, як того ви бажали, але з цього приводу не слід впадати в відчай. Рекомендація посидіти вдома та почитати мантри. Дуже небезпечна година для вас, чотирнадцята година дня. Далі представники знаку Терези. Тришула, тризуб Господа Шиви, перегорнута, на жаль, випав. Це ознака того, що ви можете не впоратися з напругою, яка навалиться на вас сьогодні. Окрім цього, сьогодні день, коли не слід нападати, бо можете наразитися на дуже сильний бумеранг з боку людей, і ніхто не буде враховувати ані вашу стать, ані ваш вік, ані ваші досягнення. Тож будьте обережніші, щоб все не втратити. І виклик дня Парваті. Парваті каже про те, що для жінок сьогодні дуже продуктивний день. Ви от як ця Парваті, багаторука, можете зробити багато справ, якщо не будете лінуватися. Також будь-які справи з жінками сьогодні більш корисні, ніж з чоловіками. І ще представники знаку Терези для вас цього понеділка дуже непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті скорпіони. Для вас шістнадцяте грудня вам допомагає Хануман. Тож це у вас є якийсь помічник, якийсь вірний, надійний друг-товариш, який може вас сьогодні врятувати. Тож не слід покладати всю справу, якою ви займаєтеся, лише на себе. Якщо вам потрібно дуже вирішувати нагальне питання, зателефонуйте людину у двадцять другій годині і все буде вирішено. І виклик дня для скорпіонів знову жовтий аркан, це корова Адіті. Корова Адіті дає вам підтримку. Вона є прихистком, прихистком для багатьох богів, які от і намальовані на їх, на їхній тілі, на її тілі. І окрім цього, корова Адіті вас може наготувати своїм небесним молоком. Тобто сьогодні будь-які справи досить гарні, бо два жовтих аркани, аркани помічників, випали в прямій позиції. Також зверніть увагу на п'ятнадцяту годину дня, це непоганий час для вас. Ну і додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Не забувайте повторювати махамантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Вам сьогодні допомагає найверховніша божественна особа, Господь Крішна, і він тут ще намальований зі своєю коханою Радхарані, тож сьогодні дуже непогані зустрічі саме серед родин, серед чоловік, чоловік, жінка, коханка, коханець і таке інше. Кохання. Не забувайте кохати і не забувайте, що любов, вона здатна творити великі дива. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, будь-які справи, пов'язані з грошима, будуть на вашу користь. Кубера – це небесний банкір, зберігач великих коштовностей, і він каже про те, що сьогодні ви можете назбирати як грошей, так і власний досвід. Якщо вам треба вирішувати якісь нагальні питання, телефонуйте людині о двадцять першій годині вечора, і все буде вирішено на вашу користь. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, дхарма – це закон, він випав перегорнута, і це каже про те, що до вас буде хтось не сильно справедливим. Ви втрачаєте закон, ви можете поступитися якимись своїми принципами і дуже низько пасти. Зверніть на це увагу, не приступайте закон, не займайтеся криміналом, бо все може закінчитися досить погано для вас. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, карма, чорний аркан в прямій позиції. Карма – це дія, і це закон дії та противодії. Сьогодні ви можете зробити якусь таку справу, чи до вас прийде якась така ідея, яка корінним чином може змінити вашу долю. Карма – це не доля, карма – це дія. Тож дійте і дійте заради якоїсь мети, а не просто так. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута Веда каже про те, що вам сьогодні щось не пощастить, особливо якщо вам треба щось сьогодні підписувати, нічого не підписуйте. Сьогодні ви можете зіткнутися з тупістю, з відсутністю мудрості. Зверніть на це увагу і, незважаючи на всі, на всю вашу освіту, незважаючи на весь ваш спокійний характер, сьогодні ви можете повести себе досить нахабно і протизаконно.
Нічого не підписуйте у цей день і тоді позбудетесь великих проблем. Далі, якщо ви народилися з шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий вішну каже про те, що у вас немає захисту. Ви відкриті, відкриті до нападків темних сил. Ви забули про Бога, ви забули про молитви, ви забули про любов, яка приходить до вас, ви від неї відхрещуєтесь. Зверніть на це увагу і повторюйте частіше мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. І пам'ятайте, що будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Дамару – це барабан Господа Шиви, допоки він грає в свій барабан, допоки він танцює, життя продовжується. Так і вам слід бути ритмічними. Не ви, не вибивайте зі, зі свого ритму. Те все, як ви планували на цей понеділок, слід робити крок у крок і ні в якому разі не імпровізувати. І також зверніть увагу на серцебиття, не перенапружуйтесь і не зловживайте кофе, каву. Далі, якщо ви народилися восьмого, шістнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Лакшмі. Лакшмі – богиня багатства, благополуччя та процвітання. І вона дає вам великі бонуси заробити сьогодні великі гроші. Не забувайте, що Лакшмі полюбляє чистоту, тож від чистоти ваших думок залежить те, реалізуєте ви свої якісь фантазії чи ні. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І я навіть знаю, хто це. Це Махадев Шива. В прямій позиції він дає вам надію побороти усіляких демонів, бо Шиві вклоняються навіть демони. Не забувайте читати мантру Шиві Ом Намах Шивая і пам'ятайте, що у руйнуванні є теж багато чого цікавого. Тож, якщо ваші якісь справи чи ваші відносини вже віджили, не бійтеся їх руйнувати, бо без руйнування не буває майбутнього. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні для вас карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.